Пані Ольга виступає за те, щоб робити дитині щеплення. Їй пощастило, вакцину проти таких захворювань, як кір, краснуха та свинка, якої, за словами лікарів, тепер критично не вистачає, купувати не доведеться. Їм вистало з тієї невеликої кількості, яку на сьогоднішній день виділяють на кожну амбулаторію.
Я за вакцинацію. Ми дістали вакцину від корі, свинки, краснухи. Я за. Я рахую, коли ми були малі, нам робили прививки, нам на шкоду не пішло, тобто я за.
Купувати вакцину за власний кошт не кожен може собі дозволити. За один препарат доведеться сплатити від трьохсот до п'ятисот гривень. Амбулаторії міста наразі отримують до десяти вакцин кожного виду. Це катастрофічно мало, адже дітей, яким потрібно робити щеплення, в кожному відділенні від шістдесяти до ста.
Нет вакцины пентаксима, нет вакцины против кори, краснухи, паротита, их выдают совсем минимально. Нет вакцины против туберкулеза. Сейчас еще пока нет никаких вспышек инфекции, хотя это давно известно, что если долго не вакцинируется какая-то прослойка населения, падает иммунитет, и тогда инфекции поднимают свою голову, они возрастают и начинаются достаточно серьезные заболевания.
Найгірша ситуація склалась з вакциною проти туберкульозу. Вже протягом двох місяців її в країні зовсім немає. Не можна її придбати і в аптеці. Раніше цей препарат виготовляли та постачали з Росії. Однак ліцензія на дану вакцину скінчилась і поки що Верховна Рада її не продовжує.
В місті Ужгороді, в Хусті, в Перечинському районі, ще в ряді районів взагалі вакцини цієї не вистачає. Остання її поставка здійснювалася в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і вона була здійснена всього-навсього на сорок шість відсотків від річної потреби, оскільки вже дев'ять місяців минуло, щеплювати ми дітей не маємо змоги, не маємо чим.
Внаслідок нестачі імунобіологічних препаратів порушені календарні плани проведення щеплень дітям та дорослим. Лікарі наголошують, це негативно впливає на імунітет населення. Довготривала відсутність щеплень може призвести до спалаху епідемії інфекційних захворювань.
Для того, щоб створити колективний імунітет, повинно бути привито не менше як дев'яносто п'ять відсотків населення. А зараз е, ці відсотки далеко відстають, навіть до половини. На сьогодні ми виконуємо план тільки, по-моєму, там на двадцять чотири відсотки. І, звичайно, в першу чергу, це із-за того, що не вистачає щеплювального матеріалу.
Головний лікар обласної інфекційної клінічної лікарні сподівається, вакцини поступлять в область вже за місяць-півтора. Тоді календар профілактичних щеплень кожної дитини буде переглянуто індивідуально і проведено вакцинацію.